Є багато вже соціологічних досліджень, які майже всі як один стверджують про те, що більше ніж п'ятдесят відсотків опитаних респондентів взагалі не довіряють Мінським угодам, Мінському процесу і, скажімо так, дипломатичному виходу із цієї ситуації. Якщо ви вже включили прямий зв'язок з Романом Безсмертним, його коментар, то давайте пригадаємо його квітневі висловлювання, коли він виходив із переговорної групи, що він сказав? Він сказав, що будь-які дипломатичні, політичні переговори в даній ситуації неможливі, поки Російська Федерація не виведе свої регулярні війська з території Донбасу. Все, більше говорити немає про що. Тому зараз у нас є формат, якщо ми говоримо про зміну формату, то формат у нас може бути такий: виключно міжнародна дипломатія, виключно допомога Україні е, з зі сторони всього світу, в тому числі у форматі надання летальної зброї нарешті. І третє, звичайно, запровад... продовження санкцій, які запроваджені всім світом, і не на півроку, не на рік, а більше. І при припинення абсолютно будь-яких зв'язків, тут я можу підтримати мого колегу в сусідній студії, що дійсно потрібно припинити всі дипломатичні, торгові, абсолютно будь-які зв'язки з Російською Федерацією, з державою-агресором, щоб повністю заблокувати цю державу і лишити її в світі одну, абсолютно. І тоді, я думаю, вже тоді може бути ефект. А виключно е, політичні переговори, ми вже бачимо їх більше ніж два роки, абсолютно нічого не дає. Якщо ми е, коментуємо висловлювання пана Вінника, мого колеги, про те, що тільки армія нас врятує, дійсно, у нас є зараз один стримуючий елемент – це наша українська армія, яку в дві тисячі чотирнадцятому році за головування уряду під головуванням Арсенія Яценюка ми змогли відновити фактично з попелу, як Фенікса. Тому зараз якраз на нашу армію величезна надія як у України, так і у всієї Європи, і у всього світу, щоб російський агресор не дійшов далі, якраз наша армія, наші бійці, які, на жаль, гинуть і втрачають життя, тримають російського агресора, поки ми тут намагаємося політичним чином врегулювати це питання. Я думаю, що війна, а інакше її назвати не можна, війна на Донбасі і повернення території, як території Криму, так і території Донбасу, повинна бути здійснена всім світом разом, інакше ми не впораємося.
Вот здесь, ну еще раз, все-таки вот путь какой должен быть? Вот всем миром, все вместе.
Це виключно є дипломатичні переговори і повний тиск дипломатичний, політичний, торговий, ізоляційний на Російську Федерацію, на державу-агресора.
Как? Угу. Спасибо большое. Продолжим эфир. Следующая информация.